Київ та НАТО започаткували співпрацю одразу ж після здобуття Україною незалежності.
NATO ally Russia's illegal and illegitimate annexation of Crimea.
Проте стратегія українських президентів у цьому питанні була різною.
Початок відносин.
Активно рухатися у бік альянсу Київ почав за президентства Леоніда Кучми.
Фахівців зв'язку для Збройних сил та інших військ.
За його активної участі було затверджено план дій Україна-НАТО, а також записано як ціль вступ до альянсу у військовій доктрині країни, схваленій у дві тисячі четвертому. Проте у тому ж році процес загальмувався. На саміті у Стамбулі країни-члени НАТО дали зрозуміти – без демократичних виборів про членство Україна може й не мріяти. Як наслідок, Кучма вирішив відмовитись від натівського курсу, але це тривало недовго.
Відомий французький мислитель Ернест Ренан.
Переламний дві тисячі восьмий.
Черговий розворот зовнішньої політики відбувся із Віктором Ющенком на чолі держави. Саме з ним Київ був найближче до вступу до Альянсу. У дві тисячі восьмому році генсеку НАТО було направлено так званий «лист трьох» – президента Ющенка, прем'єрки Тимошенко та спікера Яценюка, у якому ті просили про долучення України до так званого Пе Де Че – плану дій членства в Альянсі. Це мало би стати початком формальної процедури вступу до НАТО. Проте на саміті у Бухаресті у дві тисячі восьмому році Київ отримав відмову. Згодом сайт WikiLeaks опублікував таємні документи, з яких випливало, що проти Пе Де Че для України виступили Франція та Німеччина, начебто через побоювання негативної реакції з боку Росії.
Віддалення від НАТО.
Після обрання президентом Віктора Януковича у дві тисячі десятому році знову розпочався процес віддалення від Альянсу та зближення з Росією. Україна оголосила про позаблоковий статус, а ухвалені парламентом сумнозвісні Харківські угоди дозволили російському флоту залишатися в Криму до дві тисячі сорок другого року.
All work towards
Зближення з альянсом.
Після Революції Гідності Україна вкотре взяла курс на зближення з Альянсом.
We do not and uh, we will not.
У червні дві тисячі сімнадцятого Верховна Рада затвердила членство в НАТО як пріоритет зовнішньої політики. Утім, на відміну від Тбілісі, Київ поки не подавав заявку на членство, а президент Порошенко на початку року оголосив про намір провести референдум з цього питання.
It was also important to me to get from NATO a strong commitment on support.
Ставлення українців до вступу до Альянсу за роки незалежності було неоднозначним, однак різко змінилося після анексії Криму та окупації частини Донбасу. Якщо до дві тисячі тринадцятого року вступ України до НАТО підтримували лише двадцять відсотків українців, то нині кількість прихильників цієї ідеї близько п'ятдесяти відсотків. Про подальшу політичну підтримку України та співпрацю з Києвом заявляють і в самому Альянсі. Проте в Брюсселі визнають, до членства України в НАТО іще далеко.